Е, Так, далі по павербанкам. Що я предлагаю? Казалось би, ось о, різниця, ого-го. Оце тридцятка, це п'ятдесятка. Але різниця не така велика, як вам здається. Е, якщо хочеться більшої ємності, бери п'ятдесятку і не парся, як на мене. Якщо тридцятки буде достатньо, можеш тягати тридцятку. Як на мене, тридцятка теж зручна, але п'ятдесятка, в чому мені е, <clears throat> цікавість цієї п'ятдесятки? В ній зробили дуже велику упаковку. <laughs> Класно, все тут гарантія один рік, все класненька п'ятдесятка з швидкісними зарядками. Але, не дивлячись на цю здоровенну упаковку, сам павербанк невеликий. Він сама маленька п'ятдесятка, яку я бачив у своєму житті. Тобто, е, ті, що реально п'ятдесят тисяч там є, і корпусом воно малесенький. Для п'ятдесятки це взагалі міні. Ось подивіться на цю кришку, на цю коробку огромезну і подивіться на цей павербанк. Він невеличкий, не такий, як ось коробочка. На коробці картинка більше рисує. Ось, я його повністю беру в руку. Ось, я п'ятдесятку беру одною рукою. Чисто кубик. Чисто тут п'ять пластин стоїть і все. Нічого лишнього, не здоровий корпус, маленький ліхтарик є. Цей ліхтарик ми провіряли, він у нас світив два тижні без зарядки. Можна, можна просто як кемпінгову лампу його використовувати, можна на півмісяця піти без зарядки, і він не сяде. Тобто нормальна, да, вещь. Цифровий індикатор уровня заряда, що подобається, гарантія один рік. Збоку є для старичків мікро U S B, всі остальні порти Type-C і швидкісний, і два швидкісних U S B. Порти всі швидкісні, заряджається він швидко, віддає заряд швидко. Зараз я покажу тридцятку, і ви побачите, що різниця між ними не, не огромезна. Він не в два рази більший за тридцятку. А по коробці, казалось би, обманчиво, коли получаєш на почті, думаєш, така здоровенна коробка. Ні-ні-ні. То, то все маркетинг називається. Сам павербанк дійсно компактний. А то люди бояться, в барсетку там не влізе чи ще щось. Ні-ні-ні. Такої проблеми не буде. Дивіться. Ось у нас тридцяточка, ось у нас п'ятдесяточка. Видно, да? Вони однакові. Вони однакові. Що цей, що цей я в руку візьму. Вони тільки товщиною відрізняються. Ось тобі товщина у півтора рази більша. Да. А так, розмір однаковий. По барсетці, ось беру свою барсетку. У мене всяких телефонів напічкано, всякого. Ну та ладно, без різниці. Ось дивіться, що цей легко влазе. Що цей легко влазе. Даже два обидва. Вон влазять, займають тільки пів барсетки. Видно? Ще пів барсетки ще пустої в мене. Я можу тут сюди чотири павербанка таких всунуть. п'ятдесятки. чотири штуки влізе сюди в барсетку мені. Так що, я думаю, це Що один, що другий варіант буде хороший. А, Від е, отличия в основне, тут чотири U S B порта, тут два U S B порта. Якщо тобі до хрена всяких наушників, фонариків, там мелкої якоїсь приблуди заряджати одновременно, то чотири порта трошки преимущественніше виглядить, чим два. Хоча ніхто не відміняв U S B хаб, хоча втикувати його сюди, розвітлення робити теж не дуже хочеться. Да? Ну, а так, якщо треба тобі надіжний маленький кирпичик, оце п'ятдесят.